Всіх вітаю, друзі! Новини, які ми сьогодні розберемо, стосуються абсолютно всіх українців, де б на планеті Земля ви не проживали. І, на мою думку, що хочу сказати, що все це показує, що насправді всьому світу, абсолютно всьому світу, глибоко плювати на те, скільки українців щоденно помирає в цій війні. Кожен слідкує виключно за своїм власним інтересом, і це потрібно розуміти. Потрібно розуміти, що, на жаль, в Україні немає союзників, в Україні є партнери. Знову ж таки, партнери, які, яким важливий їх власний інтерес. І ми зараз це розберемо. Я думаю, чим більше людей про це буде знати і чим більше людей це буде розуміти, тим краще. Тому дивіться це відео до кінця, підтримуйте його своїми лайками, коментарями, а також підтрим... а також підписками. Дякую кожному з вас і давайте розбиратися. Отже, почнемо ми, напевне, з заяви і видання The Economist, яке розповідає про те, що Р Ф планує наростити виробництво Б П Л А до п'ятисот штук на день, що може призвести до тисячі шахедів за одну атаку. Уявіть собі, якщо зараз летить там по двісті, по триста шахедів за раз, то уявіть собі, що буде, якщо по Україні буде летіти тисяча шахедів, при тому, що вони е, також повідомляли, і про це багато хто вже говорив, навіть українські там військові, про те, що вони нарощують свою там е, бойову частину, яку несуть там до вісімдесяти-дев'яноста кілограм аж заряду. Е, При тому, що українські Б П Л А, якщо не помиляюсь, Батяр, які там можуть летіти до вісімсот кілометрів, що вони несуть в собі тільки вісімнадцять кілограмів заряду. Тобто, скільки виходить? Ну, майже в п'ять разів менше. От. І що пише The Economist? Р Ф посилила атаки, балістичні ракети надходять з Північної Кореї, а шахеди стають ще більш смертоносними. Основний виклик для української П П О – це неймовірно велика кількість повітряних цілей. Ще одна проблема, що в двадцять четвертому році Росія виробляла триста шахедів на місяць, а зараз така кількість випускається менш ніж за три дні. Уявіть собі, в десять разів збільшили виробництво шахедів і продовжують його збільшувати, продовжують нарощувати цю е, потужність. І уявіть собі, що навіть якщо зараз війна в Україні, наприклад, закінчується, наскільки їм буде вигідно згортати це все виробництво. Ми розуміємо, що це буде максимально невигідно, вони будуть далі продовжувати ці шахеди робити і далі треба буде десь це реалізувати. Ми бачимо, як це може бути реалізовано, вони можуть просто напасти на Європу, там захопити якісь порти, якісь електростанції, якісь території. Таким чином заробити собі грошей. От, саме тому Європа розуміє, чим, до, чим довше буде тривати війна в Україні, тим більше шансів, що Росія не нападе на них. От і все. Тому, о, власне, оця партнерська підтримка, вона далі буде тривати.
Стільки, скільки буде потрібно. І, звісно, це будуть не ті об'єми допомоги, які домогли, допомогли б Україні е, звільнити свої території і розгромити Росію на полі бою. Ні, це буде рівно стільки даватися, рівно стільки буде даватися для того, щоб український фронт не посипався дуже і дуже швидко. Е, зараз Р Ф по-іншому керує безпілотниками. Новітні моделі шахедів не піддаються впливу українського РЕБ, бо керуються ШІ і використовують власний український інтернет, використовують власний український інтернет і мобільний інтернет-зв'язок. От також такий пункт. І сьогодні також бачив там декілька доповідей різних українських експертів, які повідомляють, що це неправда, але знову ж таки якоїсь підтвердження або не підтвердження цієї інформації немає. І той самий The Economist звідкись взяв цю інформацію. На тлі цього, коли Росія продовжує нарощувати удари по території України, The Washington Post з посиланням на українського чиновника пише, що Сполучені Штати Америки не хочуть безоплатно передавати Україні системи П П О Patriot, але готові їх продати Україні. Ось так, звісно, що в Україні на ці ракети, скоріш за все, коштів немає, а якщо і є, то ми розуміємо, що е, ціна е, кожної ракети, так, це просто шалені кошти. І це все лягає, знову ж таки, на плечі е, звичайних українців, які платять податки і які е, зараз якби цього всього набирають вдосталь і набирають в борг, а потім це м, будуть віддавати наступні покоління українців. От. Звісно, якщо вони ще будуть. Якось так. Сумно, але правда. Е, Далі, наступне. Канцлер Німеччини Мерц заявляє, що Британія, Франція, Німеччина та США зняли обмеження щодо далекобійності зброї, що поставляється в Україну. От, все, немає більше обмежень, можна бити по російським тилам е, американською та європейською зброєю. Знаєте, це дуже круто, але е, чомусь е, мені здається, що це абсолютно ні нахріна не повпливає. Знаєте чому? Тому що зброї зараз дають набагато менше, ніж давали. Сполучені Штати, в принципі, там нічого нового не дають. Вони дають те, що там ще Байден посилав. От, але в загальному оці напівміри, які йдуть від всього світу, це стосується і зброї, це стосується і санкцій. Я думаю, це українці вже дуже добре помітили, як це працює. От дозволили вони зараз бити своєю зброєю, так, далекобійною, по території Європи. Але при цьому цю зброю ніхто не передає. І не передають в таких кількостях, щоб це бодай на щось повпливало. Ніхто в житті, нам весь світ не може передати стільки зброї, скільки Росія виробляє. Сама там чи з Північною Кореєю, яка є не найнадійнішим союзником, так, не найбагатшою країною в світі. От. І весь світ не може зробити Хоча б стільки ж зброї передати її Україні, щоб Україна могла якось відповісти. Ну і звісно, що за це, за отакі напівміри зі сторони Європи, хто? За це розплачується просто український народ. Це те саме, знаєте, що стосується і санкцій. Вони там розробляють і вводять потужніші пакети санкцій, сімнадцятий, п'ятнадцятий, двадцять перший, сто п'ятий і так далі. Роблять дуже багато цих пакетів санкцій. Але якщо ми подивимось, то на Росію як таку, як мінімум після двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року санкції не повпливали абсолютно ні на що. Курс рубля стабілізувався і е, якби те, що стосується гривні, там в порівнянні з гривнею він, типу, який був, такий і остався. Нам постійно розповідають, що Росію там відключають від свіфта, і це впаде російська економіка. Там вони відключають від свіфта, але в Росії є там чотириста банків, відключили від свіфта тридцять, а ще триста сімдесят є. Підключені до свіфта, і виходить, що росіяни також можуть ними користуватись, нормально торгувати з Європою, відправляти кошти, приймати кошти, і немає жодних проблем. А українцям будуть розказувати, що ми отак потужно працюємо. А насправді, допоки там Європі, Штатам і так далі, допоки цим всім країнам невигідне повна, повна ізоляція Росії, от вона їм невигідна, то цього не буде. Нам будуть розказувати, що вони потужно підтримують Україну, будуть давати три копійки, будуть давати дві ракети і розказувати, що ми з Україною до кінця. Вже навіть ніхто не каже до перемоги, просто кажуть, що ми будемо, якщо буде багато років війна в Україні, то ми багато років в Україні будемо щось там давати. Якісь дрібочки, знаєте, крихти зі столу. От і все. А ви воюйте. Воюйте, захищайте Європу. Будьте щитом Європи, як казав Залужний. Далі. Член оборонного комітету парламенту Рахманін. Давайте його послухаємо, він про Трампа говорить.
Був щиро, він і не збирався нам допомагати і ніколи не обіцяв, що збирається допомагати. Тому насправді нічого не відбувається. Я б з задоволенням зараз щось пообговорював, але обговорювати нема що. Не відбувається нічого, крім двох дуже сумнівних і нетривалих так званих режимів припинення вогню, а оцього такого, знаєте, балаганної перемови у Стамбулі і, як би це все, все намагаюсь коректний вислів знайти, і е, заяв президента Трампа не відбувається взагалі нічого. Допомагати Сполучені Штати нам не збиралися і не будуть допомагати, це зрозуміло. Тут питання тільки про те, щоб нам не обмежили ту допомогу, залишки тієї допомоги, які є. Ну, перш за все, Розвідка і, в першу чергу, система раннього оповіщення про ракетні атаки. Це старлінки, ну і там певна невелика, але достатньо критична лінійка боєприпасів. От, власне, все. Він був щиро, він і не збирав.
Ну от, в принципі, і оце треба розуміти. І те саме стосується і Європи. Точно так само ніхто не хоче в Європі е, Україні реально допомогти. Так, ми бачимо коаліції потужних, охочих, красивих, негарних, сильних, добрих е- і так далі, незламних. Всі ці коаліції є, зустрічі, плани миру, е, саміти миру, е, саміти дружби, Рамштайни і так далі. Ми бачимо, що цього всього дуже багато. Скільки на це, на організацію цих заходів, скільки витрачається коштів, тяжко навіть представити. Е, скільки було підписано безпекових угод, з якими Зеленський їздив по всьому світу і їх підписував, також ми бачимо, скільки було цих угод, де все, де бодай якісь результати, де бодай щось відчутне, щоб українці відчули це. Немає. І треба розуміти, що, як я вже говорив, просто ганяють вітер, знаєте, ганяють вітер по кімнаті. Все, більше зараз ніхто нічого не робить. От, е, ось така, власне, ситуація, так, і треба розуміти, що е, вже зараз, так, треба розуміти, що, скоріш за все, війна не закінчиться ні в двадцять п'ятому, можливо, навіть ні в двадцять шостому, можливо, навіть не в двадцять сьомому. Так? Отака, отака сумна е, правда, і це видно по, в принципі, по тих реаліях. Якщо були якісь надії на Трампа, то бачимо, що Трамп що робить зараз? Трамп робить потужні заяви про те, що скоро буде мир, е, потужні перемовини з Росією. Тільки Зеленський десь там якусь трошки критику висловить, зразу е, Трамп каже, що Зеленський зриває перемовини, що Зеленський створює проблеми. От. Про Путіна він такого взагалі абсолютно не говорить. Ну і бачимо, що це е, ну, така однобока дуже ситуація. І до Зеленського, там, і до Трампа можна відноситись по-різному. Е, але бачимо, що яка б, як би ситуація зараз не розвивалась, для звичайних українців, які не мають влади, все одно буде хріново. От що треба розуміти. От. Е, є і хороша новина. Старший офіцер департаменту державних закупівель Плачинда. Давайте його послухаємо.
Наразі з однією з держав-партнерів, про що ми оголосимо протягом місяця, ми розробили модель прямої закупівлі українського озброєння, коли іноземне Міністерство оборони закуповує напряму в української компанії виробника озброєння та передає це озброєння на збройні, до Збройних сил України.
Це нова модель. Ми називаємо її G два B, Government to Business, або прямі закупівлі. І за цією моделлю ми очікуємо не менше п'ятисот мільйонів євро для українських розробників Б П Л А протягом декількох місяців. Наразі
От, новина ніби хороша, і ніби, якщо це правда, так, то отримають просто е, от, е, от, от, отримають кошти так, на якийсь там розвиток і так далі. Але знову ж таки, чи це правда, чи це просто потужна заява, яких ми чули вже мільйони і ніхрена не буде, а кошти просто розкрадуть. От навіть ніби і хороша новина з'являється, але на фоні тої кількості лайна, яка відбувається останні там роки, так, це навіть не помічається. І навіть якщо якісь такі потужні заяви робляться, потім про них забувають і про рез-, про результати нічого немає. Це, знаєте, те саме, як нам говорили, що в нас розробили якісь там суперкруті балістичні ракети, Трембіта, Паляниця, ще там якісь були, так, Пекло і так далі. Дуже багато всього там розробляли. Розказували ще рік, півтора, два тому, що масов... вони вже запускаються в масове виробництво, пройшли там всі е, тести і так далі. Де ці всі ракети? Ні одної ракети не випущено. Кримський міст стоїть. еф шістнадцять також всі думали, що от еф шістнадцять отримаємо і буде там якийсь кращий захист для українського неба, як мінімум. Ну, ні хрена не змінюється, все стає тільки гірше. Скільки б українців не годували якимось позитивом ілюзорним, бачимо, що ситуація далі тільки напружується, бусифікація нарощується, людей виїжджає з країни все більше, і шахедів по Україні летить все більше. От просто хрінова ситуація зараз складається, і це потрібно розуміти. І не треба мене сварити, коли я це розповідаю, а то мені там дуже в коментарях пишуть: Денис, розкажи щось хороше. Так а що хороше? Якщо зараз реально, базово, якщо дивитися, базово, якщо дивитись на сценарій розвитку України, ніхрена хорошого нема. Можете написати в коментарі, що ж зараз є хороше, про що зараз я можу розповісти. Про таке хороше, щоб воно якось якісно впливало на майбутнє України хоча б на півроку вперед. Напишіть в коментарі, я з радістю про це розповім. Тільки скажіть, про що саме. Конкретно, якщо ви бачите таку ситуацію. Що думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарі. Дякую за увагу. До зустрічі.